Приготували ми такі подаруночки, ребят. Уже можна казати, знаєте, бо коли ми готували пані Бені, да, білизну, да, чи як воно?
Да. Да. Постіль, постільну білизну.
Постіль, да. То, виходить, вона влог побачила і вже то був не сюрприз. А це ми, виходить, приготували господарям цієї квартири, друзі.
Да.
Получається, Мареку, пану Томаку, це джерочки тут.
Джерочки, да.
А це Мареку Сергіївна зшила футболку. Дуже класно, вона у себе на каналі показувала.
Да.
І це картина із маків.
Да.
Пані Каші, вона дуже любить маки.
Да.
Да? У неї є вже картини якісь, да?
В неї не є картини, в неї вдома на стінах повністю так понизу розмальовані маки.
А, ну це, коротше, буде йти іменно по феншую все буде.
Ремонт такий, коли робили. Да. По феншую, так.
Дуже гарно буде, да?
Да. <laughs> Да.
Ну, це такі на Різдво подаруночки від нашої сім'ї. Скромненькі, але дуже гарненькі і смачненькі.
Так, давайте покажу, що я собі подарувала. Ну, не на Різдво, просто так.
В смислі подарував? А, ну давай.
<laughs> Раз уже. Це приїхала моя подруга з України, і я через неї замовляла з України собі дещо. Дещо.
Мені нічого не замовляла?
Ні, тобі нічого не замовляла.
Ні?
Ти ще не такий сідий, ти ще не такий сідий, як я.
Отак не думають, не думають про мене, не думають, ребят.
Да.
Не люблять мене.
І лічико в тебе таке молоде, гарненьке, не таке, як ми.
То воно в мене натягнуте, опухше завжди натягнуте.
Ти таке.
Морщин і складок нема, ти поняла?
Чо?
І кажеться, що молодий.
Да. А я оце ж.
Оце секрет, як омолодиться, жрать треба багато.
Да, щоб всі морщини то.
Розтягувала, ти поняла?
Класна, до речі, ідея.
А іглоукалування це не те саме.
Ну да.
Худі ото уколять собі морду, ну лічику. І воно напухає, і вони типа нормально.
Да.
А я просто їм.
Точно. Так, швиденько. Тут дуже багато нема що показувати. Це окислювач для моєї фарби. Я замовила, колись замовляла вже, я замовляю десь на півроку собі. Фарбуюся я раз на 3 тижні. Ну, тільки коріння зафарбовую. Коли вже бачу, що воно блистить, знаєте, видно вже сідіну трошки, то тоді зафарбовую. Настя мені привезла, з коробок подоставала, щоб менше місця займало, трошки пом'ялося.
І щоб на кордоні питань не було.
Да, не було питань на кордоні, тому воно без упаковок. Ось це я замовила вже, це мені на рік хватить. Оце третя частина мені на один покрас. Раз, два, три, чотири. 4 на 3, 12 на 12 раз. Даже більше вийде, це так я. І оце ж окислювач. І ще я замовила вже гулять так гулять, поняли? Так, це пінка.
Крем, щоб мені робити масаж, да? Чи ні?
Пінка для вмивання, це корейська косметика, ще жодного разу не купувала, але багато гарних відгуків, то я на одному ж сайті замовила.
А. Крема не буде, да, для масажа?
Не буде. Я масло, я тобі зроблю масаж. І замовила ось такий колаген. Ну, якщо чесно, я ним вже користувалася. Сутки прям помолоділа вообще. Отакий. Корейська теж якась косметика такий. Знаєте, коротше, ви поняли. І ось ще лак чорний. А ну, покажи ближче.
Чуєш, а де ти стільки грошей взяла? От мені цікаво.
Гель-лак. Диви такий.
Це з моєї кредитки, наверное, ти заказувала?
Ну так, а так откуда? У мене ж денег немає, я ж не безработная. Що? Приходиться тебе розкуркулювати. І гель. Ось такий колір, я так розумію. Ми щас подивимося. Угу.
Ну, одривай збоку.
Воно не оторветься збоку. Воно його прокалують в чому.
Оторветься. Да?
Пробивають.
Зубами.
Давай ножничками. У мене маленькі. Ну, дівчата їх отут так трошки. Отак я зроблю, щоб можна було накрити знову. Поняв? Дирочку. Ой, ой, ой.
Та ти ж будеш закривати все одно кришкою.
О, яке красиве.
Так це що таке вообще?
Гель для ногтей. Диви. Воно, подожди, на світло отак.
Селедкой пахне. Чи чимсь.
Селедкою, каже.
Серйозно, селедкой пахне.
Ну, диви, який гарненький, да? З блістками.
Ну да.
Що?
Не, реально пахне рибою.
Селедкою? Да, пахне селедкою.
І реально, да, запахло селедкой?
Да. Не знаю, селедкою чи ні, ну чимось таким. Ну, понятно, це ж все.
Рибним таким. Чи творожним, я не пойму.
Чи рибним, чи це. Оце в мене таке замовлення. Велике. Все. Можна перефарбовувати нігті. Новим гелем. Чо ти?
Дивлюсь, зміюка, дума тільки про себе, боже мой.
Ну я ж тобі кажу, ти дуже красивий, тобі не надо вот это все, вот это все заморачивать.
Дуже красивий. Да?
Бо ти і так красивий.
Що вообще хоч би щось мені замовила. Ну хоч конфетку якусь.
Хоч би що. Я тобі куплю конфетку. Я не вмію вот это так камеру держать. О, ідем з Назаром. <laughs> Несем подарунки, показуй.
Угу.
Ось, я тільки що їх показувала, вони бачили. Ідем, спитали, чи дома вони, чи ні. Сказали, дома, я кажу, ми на 5 хвилин зайдемо, треба ж дещо віддати. <clears throat> Так що з Назаром топаємо. Зараз, до речі, скільки? Ну, часа 4-5, 5 годин вечора.
5, 6. Зараз скажу.
6, нема 6 ще. А ну, скажи, щоб ми всі знали.
Да, 5. Ні, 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 4. 4.
Скільки, скажи?
4, 4.
4 години. <laughs> Ідемо по вулиці, тут так гарненько навкруги. Я не знаю, чи можна знімати. Ну, я так не показую ні адресу, нічого. Гарно дуже. Навкруги таке все сяє, таке все гарненьке. Але так на балконах гарнесенько.
Гарнесенько. Тьома, знаєте, що каже? Тьома каже, мені подобається, це дуже око радує, знаєте, але каже, воно ж як більш для людей, ніж для себе. Це, ну, напевно, всередині теж гарно в них в домах, да? Але оце, що на балкони прикрашені, це більш для людей, які проходять повз і дивляться.
Декор.
Я кажу, мені приємно, <laughs> що моє око так, ну, радується.
Запало, не знаю.
А?
Запало око на.
Так, запало око. Назар каже, запало око.
Я не знаю.
Ну, якось так, гарненько, гарненько. Ось теж так. Так. Ну, трошки так гірлянди. Гірлянди в основному все таке сяє так гарненько. Ну, ви знаєте, декілька днів і все. Ярмарок закінчиться. Вже ці різдвяні такі свята, оце всі гірлянди, вони, напевно, їх не знімуть зразу. Але вже, в принципі, вже кінець року. І все, і не буде вже так все сяяти, як зараз. Ми приїхали в тому році 9 січня, то вже не було такого, як зараз. Тобто люди, напевно, 1 січня вже все й познімають. Бо вони тут мені казали, що Новий рік тут ну, не святкують, як таково.
Да, тут Різдво.
Більш от Різдво. Вони Різдво і прикрашають все. Коротше, дівчата, хлопці, лежала в мене така поділка, не зроблена. Мені колись Джоанна присилала, чи мені, чи дітям, ну я сьогодні вирішила її зробити. Думаю, та щас сяду, знаєте, ж таке творче таке натхнення в мене. Ой, не знаю, видно отак. Щас повішаю, покажу хорошо. Думаю, зроблю. Боже, та я, наче за три робила. Малі діти швидше зробили, що зробила я. Оцю русалочку. Ще треба всі листочки зараз трошки поприкріпляю отак от сюди. І думаємо, куди її прицепити. Тьома каже, ну я не знаю куди, де треба якийсь, ну, цвях, щоб був, ну куди ще. Кажу, Тьома, дивись. Єдине місце, куди можна її причепити. Туалет. У мене тут є маленький цвях. О, зараз покажу. Отак. Оп. Та-дам! Ну, не краса? Краса, звісно. Заходиш в туалет, на тебе русалка дивиться своїми беньками огромними.
Чуєш, Аня? Давай тут причепимо.
Де?
На тут сам. Ось. Бачиш, теж є шуруп.
А ну, давай подивимося.
Ну.
Ну, мені кажеться,
Ну в туалеті, ну чіплять, ну кому воно надо, та русалка в туалеті.
мені. А чо ні?
Чуєш? Нічого в натурі. О, тоже якась тема.
Що тут? Та ні, в туалеті краще.
Чуєш, а може це буде этот?
Та не ламай, що ти.
Віночок, смотри. Оберіг.
І дудку, і дудку, <laughs> що ти діл. Сломав, все. Та я прикалуюсь.
Ні, де я сломав, де?
Не, в туалете.
Ну, в сральнику вешать Сергій, ну це.
Нет, в туалете буду висеть.
Да?
Да. Да, красиво.
Ну, хай буде. Лучше вже в спальні причепи десь.
Куда? Там у мене цвяха немає.
Короче, сьогодні зробили щеплення, крайнє, можна так сказати.
Да.
До мая місяця відпочиваємо, да, Амірка? Скажи, всі так посміхаються, улибаються, а потім коль. Ага, і плаче, да, дівчинка? Ой, то якось так.
А ну.
Тримаю, тримаю.
Тримай, дай я.
Короче, робимо всі щеплення, які кажуть, все робимо, ребят.
Да.
Да, Амірка. Ну, все, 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 все. В ножку зробила, то якось так. Ой, ой.
Я яку паличку тобі подарували. Вау. Ух ти, забери собі цю паличку, давай штани.
Каже, мороженое подарувала би, да? Чи цукерочку якусь.
Цукерочку.
Ні, нашій дитині треба шмат сала.
Або огірок. Вона огірки.
Або огірок, да.
Сказала, що трошки невеличка алергія в неї.
Угу. Подивилися?
Да вона каже, ну це може на все, що хочеш, там просто.
На ручки, ребят, отут.
Да.
З одної сторони, да, і з іншої.
Так як п'ятниш. Я сказала, що даю ліки, вона спитала, які, я сказала.
Я тримаю.
Вона каже, скільки крапель, я сказала, вона каже, мало, треба більше.
І ще сказала, що у тебе дуже гарні ногті.
Ногті, да.
Да?
Все, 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 все. Нігті, сказала, дуже гарно.
Я кажу, Аня, ну сразу кажи, що я вмію робити все туди-сюди.
Ні, я тільки собі.
Тільки ще ліцензію не зробили, але скоро зробимо то.
Це ну то.
Ти в бізнесі не шариш.
Ага. Все, поїхали.
Ні, треба ж посидіти трішки.
А, 15 хвилин, забулася вже.
Да. Вдруг реакція якась. Що зайшли в Lidl, ребят, ну в цей раз я вже точно куплю. Куплю смалець, короче. Так, це ж цибулевий, правильно? Да, цибуля.
Да.
Ну, чесночного, кстати, нема. Цієї фірми десь він пропав. Був і чесночний.
З'їли.
З'їли, да? Весь цибулевий. Ви бачите, що робиться?
Огурки які гарненькі, да?
По чому огурки? 9 злотих.
Це капуста, це ні.
А.
Нема тут огурків.
Усьо. Огірки 8 злотих.
Ага. Це квашені.
80 гривень, получается. Короче, вот така пательня, ребят. Коштувала 100 злотих, сейчас 60, ну, 70, можна сказати. І ще й з кришкою, бачите. Вона хоч для індукціонки чи ні?
Думаю. Да.
Мені подобається, що в неї можна тушкувати і смажити. Бачите, яка вона широка і дно ровне. Дно ровне. Бо у нас є велика пательня, але вона така полукругла.
Ну, не дуже, да, смажить не дуже удобно.
Да, там смажити зовсім не можна. Це купимо. Раз у нас така знижка, мінус, ти що, нормально. Коротше, беремо. А тут тигриця, ребята, що вона витворяє?
Щоб не перти.
Що вона витворяє, наша тигриця? Що ти кажеш?
Хотіли брати, щоб не перти, трошки, щоб зайшли.
Да, зайшли чисто. Вообще ми зайшли. Зачем ми зайшли?
Чим ми зайшли? Скупитися на суп.
На суп скупитися. Скупилися, ребят. І ще раз взяли коропа, дивіться, 4 коробки.
Поки є.
А ми в той раз показували, що ми брали коропа чи ні?
Я не знаю.
Короче, в той раз ми взяли 3 коробки, но там в кожній коробці по 2 шмати. А в цей раз взяли, короче, 4 коробки по одному шмату. Ну що, Сергіївна, скривай, скривай чи як? Чи распаковка, распаковка, ребят.
Розкрива. Так.
Кстати, по такой самой ціні була і Тефалівська.
Угу.
Тефалівська, ну то її ціна була, получается, без знижки просто.
Ну, вона менша була.
Вона по діаметру така сама.
Ні.
Скільки тут діаметр?
Там 28 був, а тут. А, тут теж 28.
28. Ну вона була не така глибока, як ця.
Вибачаю.
І там не було кришки.
Да. До речі.
Ну, до речі.
З кришкою.
Це з кришкою, виходить, ось така, 28. І дивіться, яка вона глибока, ребят. Ну реально, тут і рибу можна смажити, і котлети.
Да. Якщо не багато, у нас сімейка велика, ну якби не велика, і плов можна приготувати в такій.
Ну, чуєш, так вона вага така, це алюміній вообще, да?
Написано, да.
Ні, це алюміній, мабуть, дно оце.
Написано алюміній, а що воно?
Ну вона важка, бачите, вона як котелочок, прям з таким ушком, і воно теж з металу.
Ось ось.
Ану.
Алюмініум.
Да, получається, тепер у нас є отака пательня, отака, це ми теж купували. І це нам дарували, получається, наборчик кастрюль. Ну, у нас їх дуже багато, ребят, кастрюляк різних тут. Оце наборчик. Це хазяїва квартири дарували. І отака маленька пательня. Ну, із-за того, що ми смажили, получається, і засмажку.
Постійно.
Да, одна пательня була. І вона у нас дуже-дуже швидко. Скільки місяців? Десь 6-7 місяців, да?
Ні, ну ми тут скільки живемо? Ми сразу розпакували. Ну, десь 8-9.
8 місяців, да, десь 8.
9.
8-9.
<laughs> Не чує баба.
Не чує, да. То оце отак. Ну, ми користувались, але вже не користуємося, тому що, кстати, хтось написав в коментах, що нельзя, типа. А десь ми читали потім статтю, що це все брехня.
Це брехня, я читала.
Да, і, типа, пишуть, що якщо не прилипає, то можна користуватися, що це брехня, якщо, як оця штука називається, покриття оце.
Ну що да, якщо покриття нема, то там прям виділення якоїсь хімії, це все неправда.
Це все брехня, кажуть, що це маркетинг, Маркетинговий ход і ніхто нічого не отравиться.
Що Да. Да. Просто що воно почне пригорати. Це єдине, що буде.
Да. Ну, все, тепер у нас, короче, дві. Ту ми убираємо зовсім.
Чим мені не дуже, не то, що не подобається, не дуже подобається, оцей такий, знаєте, як оце такий, скруглення.
Скруглення.
Саме дно усьо, воно малюпухоньке.
Да, маленьке. А тут дно. О!
Навіть тут дно більше.
Да.
Якщо щось смажить в такій пательні, дуже напрягово. От мало три котлетки влізе і все.
Чого ж, ну це класно. Тут можна буде і тушкувати щось, понімаєш?
Да.
Той самий плов чисто в сковороді зробити на два рази.
Да.
От в такі. Хоча ми і в цій хотіли, але ця, вона теж алюмінієва, але вона тонка-тонка. Це набагато, набагато товще. Привіт!
Ні, тут бортик, Тьом, ти ж теж дивись, можеш.
А, бортик?
Да, це бортик.
А, точно. Короче, що ми будемо робити? Що це за риба у нас?
Короче, да.
Хек?
Мінтай.
А, мінтай. Купили ми мінтай, уже давно він стояв у нас, ребят. Чесно, думали на Різдво або на Новий рік, но на Різдво і Новий рік ми купили карпа.
Да.
І купили так, щоб ще й після Різдва і Нового року у нас був. Бо зараз карп продають, виходить, но трішки пройде часу і його тут зовсім не буде. Ото тільки, може, в Ашані буде. А ми любителі карпа, любителі карася, так що.
Будь-якої риби, да, десь браслет.
Да. Це зараз в томаті будемо робити, ребят.
Красота.
Так що такі пироги. Всім смачного, а ми готуємо, бо у нас зовсім нема що їсти. Амірка.
Знаєте, що я вам хочу сказати? Ото, може, і погано, що ми на день народження не наготували дня на 4, <laughs> знаєте, як ото.
Чисто шашлик зробили і картоплю.
Раніше, як день народження відмітили, і 3 дня ще доїдаємося, а це на наступний день вже видумували, що його треба.
Да. Да, так.
Дай, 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 дай.
<laughs> У неї все дай, дай именно.
Та просто це єдине слово, яке вона каже постійно.
Ну.
Дай, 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 дай.
Короче, друзі, це ж, ну давай предісторію.
Я ходила вітати з наступаючим Різдвом пані Кащу, пана Томака, це господар нашої квартири. Я показувала, як я йшла, але там вже не знімала, бо, ну, це особисте пространство, знаєте, людей. Так. І вони теж нас привітали, теж підготували нам такі презенти, подаруночки. Зараз разом з вами ми це все відкриємо. На, так, дивись, перше. Перше це... Та даю, даю, це шкарпетки.
Ну ти сядь, щоб біля неї, щоб вона не.
Шкарпетки, шкарпетки, гарненькі такі, диви. У!
Ух ти, супер.
Оці штучки на магнітах.
Супер. Це на кого?
Отак.
На хлопців?
Да, хлопцям такі.
А ну дай Амірки, дай погратися.
На, тримай. Дай, дай, дай. Так, одному і другому.
Угу.
Такі. На.
Постав її на стол і хай, біля столу.
Біля столу. Ні-ні-ні, біля, отут. На стол, папа. Так, шкарпетки. Далі. Так, це що? Ой, Аміра!
Та ти що, плаття для Амірки, друзі, дивіться, яке гарненьке.
Які штучки класні. А ну дивись.
Супер.
А ну, Марік, держи, хай вона грається. Так, далі. Ну, це ого, батькам.
Батькам. Нічого собі.
Батькам 750 мл винце.
Дякую.
Дякую велике. Так. Уху.
О.
Аміркина перша книжечка. На, твоя.
Тобі.
Отак, диви.
Ух ти! Ану, відкривай.
Назар з Марком будуть читати. А, тут воно там, може, щось двигається, знаєш, таке.
Мабуть.
Вау, диви.
А, ух ти!
Аміра, дивись сюди, сюди, отут.
У, вау, супер! То є супер. Амірка. Буде читати по-польськи.
Да.
Кстати, я хочу зняти, як Назар зараз читає. Бо батя так по-українськи не вміє. <laughs>
Ось так. О, дивись.
Опа.
Супер.
Ну, Амірі сподобалось точно.
Да. Аміра, що треба сказати?
Dziękuję.
Дякую велике.
Вау, Маріку сподобалось теж.
Дякую.
Ну, і ще щось. Я не знаю, що це.
А можна я відкрию? Я хочу відкрити.
Можна. Отак, давай. Давай я допоможу. Це чай. Хербата написано.
Супер.
І до чаю мед.
Супер. Дякую велике.
І шоколадка.
Шоколад. Дякую, такий презент.
Дубайська.
Дякую, дякую. Ну ти скажи, як наші подарунки сподобались?
Дуже сподобались, дуже.
Да?
Шкода, що не можна було зняти реакцію пані Каші. Вона спочатку не зрозуміла, що футболку я сама шила. Я потім об'яснила їй, бо вона думала, що ми купили. Бо я...
І дуже гарно, а ще оказується, що і самі шили.
Да. І пан Томак дуже сподобався такий презент. Це не подарунок, це такий презент, знаєте.
Ну да, да.
Ну, а пані Каша, ті маки для неї, вона каже, ще один надо цвях забивати, бо у неї, вона дуже любить маки, якби ви побачили це. У неї картин 7-8 різних, і намальованих, і зроблених, і все маки.
Та може колись і побачать.
І ще додатково буде ця картина з маками. І ну їй дуже сподобалося. Вона маки, все.
Угу.
Якось так.
Супер, дякуємо велике, да.
Дякую.
Що, друзі, з Різдвом, з наступаючим Різдвом, ми знаємо, що всі святкують в різний час.
Да, хто коли.
Да. Головне святкувати, головне вірити в Спасителя Ісуса Христа. Всім миру, мирного неба, хай Бог береже.
Ну, вже.
Да?
Да. Дай понюхаємо чаю.
Чуєш, ну це чай, це вообще клас, да? Ми ще останнім часом ми п'ємо чаї.
Пелюстки є. Угу, а ну.
А ну, дай я понюхаю теж.
Пелюстки якісь.
Ой.
Ща заваримо, будемо чаювати.
А Марік уже шоколадку вчепив.
Ні, Марік, тобі не можна.
Покажи губи свої.
Не губи, а біля.
Та усьо, бачите, друзі, це у нього від солодкого.
Це вже проходить.
Ну це вже проходить, да, це від солодкого.
А у мене тут лопнула губа.
Лопнула.
Ну то цілувався, мабуть, десь, чи ні?
Ні, десь тошкою.
На сквозняку. Прищемив.
А, бо у мене в дитинстві із-за того, що цілувався багато.
В якому такому дитинстві?
<laughs>
Цілувався він багато. Такі баночки прикольні, маленькі, да?
Супер, да.
Да.
Дай, дай. А ну, книжечку подивіться з нею.
Так, підожди. Так.
Амірка, диви, яка книжечка.
Диви, яка книжка. А диви, все. Диви.
Вау!
Оп, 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 оп. Ку-ку. А давай подивимося, що тут. Лелека. О, дивись.
А ти візьми її рукою так пороби.
У-ху.